Верх та низ піжам чоловічих від бренду Livergi – це розпаровки дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. У лоті буде сорок сім одиниць і вартість лоту чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Дивимося, що буде. Верхів у нас буде двадцять чотири, низів двадцять три по розмірам від S до ікс ел. Показую верхи. Ось такі з марвелом, червона яскрава. Принти будуть різноманітні. Ось таким принтом, наприклад, буде. Ось такий ще буде принт на синьому фоні. Це Дарт Вейдер буде принт. Здебільшого склад це бавовна, можливо, віскоза. З кишенькою, оксамитова така, у смужечку така буде верх. Декорована гудзиками попереду, також декорована гудзиками з кишенькою. Сіра така буде. Ось така у смужечку, така з таким принтом буде. Потім ось такий круглий виріз, горловинка, тут V-образна з кишенькою, горловинка також V-образна з кишенькою. Ось такий сірий Дарт Вейдер принт. А далі по низам дивимося, що буде з такою, з такою резиночкою яскравою. А, ось такий у смужечку великий розмір. А, така бавовна в клітинку буде, така як під баєчку. Двоє такі під баєчку буде, будуть ось такі вони, як махра, як полотенечко. Такі класичні на шнурівки, це, скоріш за все, віскозні будуть. А ось такі чорні з манже-, по манжетами внизу, це у нас Френс. Ось покажу, всі інші там більш класичні рівні. А, такі утеплені на флісі, їх двоє буде. А, ось такою резиночкою будуть ще. Теж класні. Тобто вибір різноманітний, ось такі Френс ще будуть у нас чорні. А, вибір різноманітний, ви можете комбінувати, це дуже зручно. І якщо вам подобається цей лот, замовляйте його менеджерів, вся інформація під цим відео.